Добрий день, дорогі мама, тата, Коля, Женя, Льоня. Передаємо ми вам всім привіт, що ми живі і здорові до цього часу.
Директорка архіву Лілія Маренець зачитує одну з листівок, яку надіслав з Німеччини в серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року житель Карлівки, тоді Кіровоградського, нині Кропивницького району.
Ці листи писали остарбайтери, тобто ті люди, які були вигнані в період Другої світової війни до Німеччини і працювали там на різних роботах. Це була і хімічна промисловість, і добувна промисловість, і машинодобувна промисловість, це були заводи, фабрики, це було також і сільське господарство. І десь наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року німці дозволили українцям писати сюди на батьківщину листи своїм рідним.
Всього, розповідає, в Держархіві Кіровоградщини зберігається майже двадцять чотири тисячі листів. Їх оцифрували для створення електронного фонду в рамках спільно німецько-українського проекту.
Проект з архівом Арользен – це міжнародний центр дослідження нацистських переслідувань у Німеччині, міста Арользен.
Каже, листівки розподілили у сто п'ятдесят сім справ за територіальним принципом.
Лист виглядав як звичайна поштова картка, але вона складалася з двох частин. Перша частина – це людина писала листа до своїх рідних, а інша частина картки – людина прописувала свою адресу у Німеччині і залишалося місце для листа від своїх рідних. Станція Кіровоград, Завадовка, портрет Гітлера на марці. Це сам текст, дата стоїть обов'язково, «Здравствуй, Мітя». От. І йде сам лист.
У цих листівках хлопці і дівчата коротко розповідали, де і в яких умовах працюють, що їдять.
Деякі з них мали змогу сфотографуватися і надіслати своє фото. Ну, майже всі листи, вони такі пронизані тугою за батьківщиною, тому що вони всі пишуть, як вони хочуть додому, як вони хочуть на Україну. Навіть вірші там складають і пишуть такі невеличкі. Але якщо ну, щось не сподобалось цензорам німецьким в цих листах, то листи обов'язково затушовувались такою, ну, дуже густою чорною фарбою.
Говорить, ці листи не надійшли до своїх адресатів.
Тому зараз ми працюємо над тим, щоб опублікувати ці листи на своєму сайті і щоб, ну, можливо, нащадки тих людей, які були у Німеччині, змогли таки прочитати листи, адресовані їм.
За словами директорки, електронні версії листів на сайті архіву з'являться до кінця цього року. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.